Вправа 1115. Яке натуральне число записано дробом? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас 70 десятих. Ну, записуємо, що означає цей дріб. Пишемо це 70, що ділиться на 10. Ну, або це буде, звичайно, 7. Є. Переходимо до другого завдання. 27 перших. Це ми можемо записати як 27, що ділиться на 1. І це буде дорівнювати 27. Є. Ну і останнє третє завдання 420 дванадцятих. Це дорівнює. Записуємо 420, що ділиться на 12. І це дорівнює. Можна куточком, а можемо записати 12 у такому вигляді, як 42, чи вибачте, 420, що ділиться, а 12 запишемо як 2 помножити на 6, а 6 це 2 на 3, то це буде поділити на 2, що множиться на 2, це буде 4, і помножити на 3, це буде 12. І це дорівнює. То зараз, щоб поділити, ми будемо 420 ділити, якщо розкриємо дужки, і на 2 треба поділити, потім ще раз на 2, а потім ще раз на 3. І це буде поділити на 12. І це дорівнює. 420 поділити на 2, це буде 210. То залишається 210 поділити на 2 і поділити на 3. Це дорівнює. Ну що ж, 210 поділити на 2, це буде у нас 105. А 105 поділити на 3, це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Так, 90 поділити на 3 це буде 30, а 15 на 3 це буде 5. Отже, буде 35. Пишемо, і це дорівнює, тоді 35. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання дробів. На цьому вправу завершено.